Всем привет, ребята. Короче, я таку у мене штуку знайшов. Ребята, ми знову в селі. Ну, ми ще не були в селі. То я вам дещо хочу показати. Деяку штучку знайшов інтересну. От таку баночку. І ми сьогодні будемо робити не знати, що нам треба тут робити. Бачите, у нас є бутилочки. Ми тут робимо експеримент. Так, вот така у нас штука получится. Почекайте, я відійду трохи. Ладно. Ребята, ми тут будемо робити сьогодні таку штуку. Оце сюди. Ні, спочатку цю бутилку візьмемо. Вона з водою, вони вдвоє. Ці бутилки. Ой, впала деяка штучка. Нужна дуже. Де це вона? Ребята, кстати, це від... Ця штука, може вона зірватися. Ребята. Так. Зараз я заповню цю штуку. Так. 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 Так, ребяточки. Так.
Ребята, яка. О! Якраз, ребята, зараз подивлюсь, що вона зробить. Це старовинна штука. Блін, жаль. Другу бутилку треба потратити. Я ж не такой глупой. Ну, так, беремо корок. Так. Оце. Так. А! Ё-моё! Ребяточки. Ёшки-матрошки. Ребята, знаєте що? Ця штука не работає. Я хотів, щоб вона работала, але вона не работає. Я зараз нове відео зроблю. От чекай. Всем пока и до скорых встреч.